Тут, як на мене, трохи багато сажі. Масла не брав двигун. Щуп 6 соток не проходить. Я зазвичай вважаю, що там 0. І отут з краю таке як лезвіє. Чистка посадочних місць під кільця відбувається ось таким чином. В одну і в другу сторону. Перше пройшли, перекидаємо. Друге. Дивіться, зараз тако пройду круг. Коло, дивіться, скільки сипеться. А що це? Добре гризе аж до металу. Все. Потім ще будемо мити і окремо будемо проходити маслоз'ємне кільце. Тут добре вигребло. Ось так тепер виглядають поршеньки. Чистенькі, гарненькі, але передивляємося все рівно канавки для кілець, тому що, ось дивіться, тут ось залишився нагар. Перевіряємо і дочищаємо обов'язково. Так, наче все good. Ще я замітив одну фігню. Перший поршень, перший. Не знаю, чи на камері буде видно, отут місце під кільце, таке ніби як розбите. Потрібно буде встановити нове кільце і подивитися, чи зазори в допуску. Чи не розбило місце під кільце. Тому що якщо взяти, наприклад, другий чи третій, тут нормально. Та трошки є, звичайно, але. Коротше, це потрібно буде обов'язково перевірити. Так, вже замінив я направляйки і голову спланували. Хотів показати, як міняти направляйки, але щось я, блін, коротше, завтикав. Ну, я думаю, що ви знаєте, як це робиться. Вибиваємо старі, перед цим гріємо головку. Я грію десь приблизно градусів 70-80. Вибиваю старі, чищу місця, нові направляйки охолоджую газом, забиваємо на місце. Забиваємо. Не пресуємо. Так, направляйки були по фреції. Так, це у нас випуск по фреції, впуск по АЕ клапана. Ось так виглядає впускний клапан по АЕ. АЕ.
І це в нас фреція. Фреція краще виглядає. Було б добре два впускних клапана, але тут якась така яма у нас здорова. Навіщо вона? Ця яма? Пое. Випуск не магнітиться. Впуск магнітиться. Так, зараз перевіряємо, чи стоїть клапанці направляйки. І буду впуск трошки шарошити, так як сідло має широку фаску. Випуск переміряв там 2 мм, нормально. А впуск широкий, будемо проходити шарошками. Тернув клапанці, казав, що буду шарошити тільки впуск, шарошив і випуск. Все прошарошив, все зробив. Все у нас добрі, можна збирати головочку. Так, по запчастинам. Прокладка піддона у нас є. Прокладка випуска. Сальники клапанців мені потрібні. Сальник розпредвала мені потрібен зараз. Клапанна кришка. Вакуумний насос. Прокладка ГБЦ у нас по оригіналу. Так, це у нас на ЄГР низького тиску. Така прокладочка йде разом з сіточкою. Ви бачили, це у нас вкладиші шатунні малі. Кільця теж помалі. 76 мм діаметр. Так. Це у нас прокладочка по елрінгу. Ось ця під турбіну, між турбіною і колектором. Така прокладка. Разом з екраном. Ну і що там ще? Всякі прокладочки, шайби форсуночні, прокладка термостата і прийомної труби. Отакі в мене запчастинки. Все, можна збирати. Здається, є все. Перевірив зазори в клапанах. Получились у мене ось такі зазори. Впуск був піджатий, випуск норм. Отакі стаканчики, підкинув сюди стаканчики, получили зазори. Коротше, ось результат по стаканчиках. Але впуск. Ось у нас оригінал стаканчики. Отакий вигляд мають. Це вони стояли на випуску, а на впуску стояли ось іновські, вже хтось клапана регулював. Ще десь такий, це ось оригінал. Ось Іна. Хтось вже був. Коротше, замовляємо стаканчики. Так, блок уже почистив з допомогою ось такої штучки. Тепер чистимо ось цей нагар, що зверху тут є. Потрібно його вичистити.
Перевіряємо. Це ми готуємо гільзи до однієї роботи, яку багато хто з вас не любить, там пише всяке, що воно не буде ходити, буде масло брати. Пізніше побачите, що я буду робити. Ну, можливо, хтось вже догадався, що я маю робити з гільзами.
Ярик!
О!
Позвони Віталіку.
Ні, не хочу.
Ну позвони, в мене телефону немає, я б хоч позвонив би. Добре, братан, давай. А що ти там розказуєш? Можна я послухаю?
Чищу блок, а тепер почистив тут, готую гільзи до наведення хону, але багато хто з моїх глядачів обсирають таку процедуру, як наведення хону.
Я їм скажу пі-пі-пі-пі-пі, ваші глядачі, блядь, до пі-пі-пі-пі. Ви не розумієте, що це пі-пі-пі, бринь тринь ти тинь, і все нахуй, вот так вот все происходит, і все за... Муа!
Це буде люкс. Навожу хон. Багато кому не подобається, що я так роблю, що воно не ходить. Але все воно ходить, якщо все правильно робить. Навів хон. Такий хон получився. У нас видно сліди від кілець. На якомусь циліндрі більш, на якомусь менше. На першому, як бачите, там більша ямка. Кільця витерли, але то не страшно. Не критично, скажімо так. Давайте подивимося, що у нас там по зносу. Вам цікаво? Ось, вверх, нолік, опускаю вниз на ямку. 5 соток зносу. Ставимо тут. Це в нас циліндр, де найбільше зношено. Так, мінус 2 сотки. Пускаємо вниз 7. 5 соток зносу. Давайте заміряємо на п'ятому. Дивіться, у нас нолік. Опускаємо. Оп. Блін.
Тут практично немає. Слід є, а зносу практично немає. Оп, 4 соточки. Так що отак. І воно буде ходити. І масло не буде брати. Колись я робив смарта дуже давно. Посилання буде зверху в описі. Тут посилання буде тут зверху. Я там наводив хон зовсім іншою приспособою, саморобною. Там мені писали, що коротше, роблю я херню і буде брати масло. Цей смарт їздить до цих пір. До нас заїжджає. Раніше він заїжджав на заміну масла, зараз не заїжджає, але власник смарта заїжджає. Я у нього питаю, чи бере масло. Він каже, що не бере. Їздить все чудово. Так що, якщо робити все правильно, то все воно буде ходити. Зараз кидаємо кільця і заміряємо, який зазор ми маємо в кільцях, на нових кільцях. Так, встановив кільце приблизно таку саму глибину, як і ставив старе. Значить, щуп 0,6 не йде. 0,55. Плотненько. Отже, що виходить? У нас тут було 0,75, а зараз 0,55. На дві десятки менший зазор. Я думаю, що це непоганий показник. Так, в цьому циліндрі у нас був найменший зазор, щуп 0,55 у нас не входить, а щуп 0,50 тугенько, на 5 соток менше. Прекрасно. Не забуваємо встановлювати кільця правильно. На кільці ось пишеться топ. Це до гори, до днища поршня. Тут такого нема. Або можна подивитися по формі кільця самого. Така ямка має бути вниз.
Та Віталюсик підарусик.
Нові вкладиші маємо ось такі. Як бачимо, вони різні за кольором і різні за шириною. Так само, як і оригінальні вкладиші. Зліва у нас верхній, справа нижній. Цей вкладиш також трішки ширший. Не набагато, але трішки ширший. Тут аж у нас набагато ширший. Він навіть ширший за оригінальний. Чуть-чуть ширший. Але стає нормально, якраз на ширину шатуна. Ось. Люкс. До речі, отут нічого немає. Що він верхній, там упер, пупер чи ловер. Нема нічого, просто номерки і все.
Відносно зазора між кольцом і поршнем в посадочному місці. Ось якщо кільце дістати, ну, відповідно, воно ж у нас конусне, то люфтить. Якщо в рівні з поршнем поставити, маємо такий люфток. Щуп 0,15. От так, з краєчку тільки входить. 0,20. Ось, не входить. 0,20 не входить. У нас дозволяється до 20. 0,20. Не входить. Значить, у нас тут все в допуску. Хоча воно і розбите, але ще можна ставити і ще буде їздити. Значить, тут ось так у нас. Перший, четвертий готові до встановлення. Кидаємо їх. Тут розводимо мерседесом кільця. До речі, маслоз'ємні кільця мають ось такі вже широкі вікна для відведення масла. Тут ми маємо ось, ось і ось такі отвори, для щоб все масло відвести з-під кільця. Сквозних наскрізних отворів немає, по тій причині, що у нас тут в поршні всередині масло, форсунка б'є масло. Якщо зробити наскрізні отвори, то я думаю, що буде масло йти з середини поршня назовні. Так ні. Єдине, що можна було б зробити, щоб ці отвори були б такого тут пропіли зробити. Але, як бачимо, воно все працює. Тим паче, що де рідне маслоз'ємне кільце, ось воно. Воно має ось такі маленькі тоненькі отвори, круглі, бачите? І вони не закоксовані. Нормальні. Так, кидаємо поршеньки. Трішки відійдемо від відео. Останні років 3-4, практично, не практично, під кожним моїм відео я зустрічав коментар від Сергія Лавренюка. А вже відео 3-4, пару відео вже немає коментарів від цього дядька. Блін, я став хвилюватися, чи з ним все в порядку. Можливо, якщо там став я не подобатись, то таке. Головне, що він крепкий і здоровий. Отже, якщо Сергію ви дивитесь це відео, смайлика відправте, що з вами все добре. Дякую за увагу. Дивимось далі відео. Холодильник ЄГР низького тиску замочив хімією. Перед цим видував, було чимало сажі. Давайте зараз спробуємо виляти хімію з нього і подивимось, що ми там маємо. Так акуратненько, щоб але вже вліз трохи. Коротше, о, дивіться, що тече, бачите?
От таке чорне тече. Коротше, ви зрозуміли, да? Було воно грязне, стане чисте, потрібно його все вимити. Вимити потрібно. Все готове до встановлення головки. Кинув нову помпу вже. Тут поршні виставив по ВМТ, поставив міточку, не серчайте. Так можна робити. Прокладку ми нічим не мастимо. От яка вона є, таку ми і ставимо. У нас ось тут масляний канал. На прокладці він ось. Я думаю, ми по-другому її не поставимо цю прокладку. Все. Можна вкидати голову і обтягувати. Так, клапан ЄГР низького тиску має такий вигляд. В сажі. Зараз йдемо мить. Зараз йдемо мить. Цей високого тиску вже я помив. Чисто. Там також все чисто, все вимив. Так, причина сажі. Я, наскільки я розумію, у цьому клапані ЄГР низького тиску сажі не має бути. Можливо, там проблема із форсунками. Форсунки віддали на перевірку. На перевірку. Напиши свою думку в коментарях, чому така велика кількість сажі в клапані низького тиску при ЄГР. Де мить. До речі, холодильник ЄГР низького тиску я помив. Він чистий. Там все вимито. Забув вам зняти інтеркулера, який він був всередині. Коротше, він був дуже грязний всередині, я дивлюсь навіть. Ой, коротше, ця сажа йшла сюди. Йшла вся сюди сажа. Зараз миємо такою хімією. Потім буду мити чистою хімією. Ну, я вам скажу, що вже трохи відмило. Був грязніший. І щойно мені сказали, що дві форсунки кінчились. О, вже трохи відмило. Блін, я так хотів вам його взяти показати і забувся. От, блін. Ну, коротше, поки ми миємо так, потім миємо тут. І зараз вам покажу радіатори. Вигляд радіаторів. Кондиціонера. Тут ось таке. Думаю, там у нас посередині забито. Так. А тут ось таке. Замуровані. Ну, там зараз зніму кондьора, подивимося, що там робиться між ними посередині. Так. Дістаємо. Куди ти дістаєшся? Доверху.
Ось. Раз. Раз. Опа. Отака ситуація, хлопці. Все потрібно мить. Звертайте на це увагу. Особливо люди, які агрономи, їздять багато по полях. У вас там така сама ситуація, 100%. Так що слідкуйте за радіаторами. Ось так тепер виглядають радіатори після мийки. Це в нас тут стояли вентилятори, а з цієї сторони був радіатор кондиціонера. От так. Радіатор кондиціонера, звісно, знизу, як бачите, трохи пошкоджений, такі ці ламелі, чи як їх назвати. От, але чистіший. Так, інтеркулер. Чистий, чистий, буде жити. Тепер до уваги тих, в кого є кондиціонер, і він добре холодить, коли ви тільки виїхали з гаража чи з дому. Холодить приблизно, холодить добре до тих пір, поки гарно не прогріється автомобіль, чи автомобіль не прогріється на сонці, потім холодить тільки гірше. І якщо ви перевірили систему, у вас система ціла, фреон на місці, кількість фреону така, яка має бути, але кондиціонер все рівно погано холодить. Це у вас забиті радіатори, їх необхідно помити. Помийте, і кондиціонер стане холодить добре. Отака ситуація у вас може також бути між радіаторами. Тоді кондиціонер також погано працює. Все, я зараз збираю і будемо встановлювати двигуна, який вже, як бачите, готовий і чекає на встановлення. Ось вам двигун на місці, все під'єднано, все готове. Нічого вам не показував по тій причині, що показував, як розбирав, а збиралось, все нормально, слава Богу. Без всяких пригод, все потихеньку, не спіша. От, здається, все зібрав, встановив, чекаємо на форсунки. І будемо робити перший пуск. Поки ми робимо ось так. Раз. І чекаємо.
Many months later.
Діждалися ми форсунки з ремонту. Дві форсунки ось нові, дві старі. Цей копачок ось злетів. Копачки такі на нових форсунках несерйозні. Так, я їх підписав, тому що в нас нові коди. І щоб нам не путатись, першу ставимо на перший, як в них є у французів. І погнали туди, щоб потім нам не путатись. Все вкидаємо, а шайбочок немає. Буває є, буває немає.
Але у мене є шайбочки, мастимо форсунки і ставимо їх на місце. Форсунки вже поставив, затягнув, навіть один раз покрутив стартером, прокачав паливо. І прописав форсунки без вас, забувся зовсім. Форсунки 30 ньютон, трубочки обов'язково продуваємо, промиваємо. Вже солярочка потекла. Зараз, сподіваюсь, буде перший пуск. Антифризу ще немає. Навіть перший пуск відбувся. Навіть робить. Ще раз. Бачите, що може бути? Що, перевіряємо? Перевіримо, що ми там маємо по помилках. Може, щось появилось. Опа, що це таке? Почитаємо. Мабуть, по свічкам накалу. Мабуть, по свічкам розжарювання. Ну, вони все там підключені. Потрібно перевірити, ESP ще світиться. А ну тут подивимося, що у нас покаже. Можливо, ще буде потрібно включити регенерацію. Не заходить сюди, паскуда. Подушка безопасности АБС. Тут зараз буде помилка, ну я клему скидав. Зараз помилки будуть. Бачите? Калібровку. Це потрібно або проїхатися, або зробити калібровку. Ну що, все, зараз ці дрібнички всі забираємо. Тут дозбирую, заливаю антифриз і будемо віддавати автомобіль. Попробую ще зайти раз на регенерацію сажового зробити. Не знаю, чи вийде. Але потрібно спробувати. Все, буде ще щось покажу. І знову все без вас. Запустив двигун. Дивіться, все потухло. Запустив двигун, зробив ось так. Ось так. Потім знову ось так. І отак, і воно все потухло. У нас там пише окей, пробіг 257 тисяч кілометрів. Запускається чітко. Оп, оп.
По вихлопу. Не видно нічого. Ну що ж, сподіваюся, його будуть глядіть. Нормально експлуатувати, не тиснути на газ занадто багато, але потрібно на цих двигунах тиснути, щоб пропалювати, усе випалювати. Дякую вам, що дивилися. Підтримайте вподобайкою, хто не підписаний, підпискою. Не забувайте підтримувати обов'язково Збройні Сили України, донатьте і будьте дружніми. Всім пока, слава Україні!